Добрий день, шановні друзі! Вітаю вас на нашому відеокурсі «Візьми фінанси під контроль». Ми продовжимо говорити про фінансові послуги, про кредити. І сьогодні ми будемо говорити про нашу фінансову поведінку, про те, як нам правильно слідкувати за своєю кредитною історією, для того, щоб в подальшому нам було простіше а, спілкуватися з банком і не тільки з банками. Як завжди, з вами я, Микола Ілінов, і Тетяна Романенко. Отже, чому важливо слідкувати за своєю кредитною історією? Дуже часто так відбувається, що людина якось не дуже серйозно поставилась до питання отримання кредиту, не прочитала уважно всі вимоги, які банк виставляє до позичальника, не прочитала уважно взагалі умови кредитування, якого числа треба платити, яку суму, на який рахунок і так далі. А в результаті цього людина може отримати прострочений кредит, і в подальшому банк нараховує штрафні санкції, пені і так далі. Тобто багато-багато речей, які, по-перше, роблять цей кредит значно дорожче, а по-друге, можуть суттєво ускладнити життя позичальника в майбутньому. Тобто може бути, як ми говорили в попередньому році, і залучення колекторських фірм, і постійне, постійне телефонування додому, до родичів і так далі. Тобто постійне нагадування про те, що ви не сплачуєте кредити, про те, що навіть погрози може бути в вашу адресу і так далі. І зовсім буде неприємно, коли раптом ви отримаєте стягнення заборгованості примусове з вашої заробітної плати. Тобто ви приходите, приходите в касу банку або в, з карткою вставляєте картку в банкомат і дивитесь, що у вас там грошей значно менше, тому що з вас автоматично списали гроші а, за рішенням суду. Або може бути ситуація, коли і за кордон не випустять, а ви планували провести якийсь там відпочинок а, разом з родиною. Отже, що треба робити для того, щоб от не попасти в таку ситуацію? Перше, якщо ви вирішили користуватися кредитами або іншими позиками, тобто мається на увазі не тільки в банках, а в інших організаціях, то треба уважно слідкувати за виконанням умов кредитного договору. Від якісного обслуговування кредиту залежить ваша кредитна історія, і зазвичай гарною кредитною історією вважається та, в якої не було прострочок або вони були не більше, ніж сім днів. Я зазвичай всім раджу платити навіть трохи наперед.
А, тому що дуже часто людина там десь тримає собі в голові, що треба там двадцять п'ятого числа кожного місяця заплатити по кредиту, а двадцять п'яте число попало на вихідний день. Відповідно, гроші вже на рахунок поступають там наступного понеділка. Це може бути там один-два дня прострочки. І от такі маленькі нібито періоди, по-перше, вони а, зазвичай йде от, згідно умов договору там нарахування штрафних санкцій. Іноді, іноді буває така ситуація, коли людина за оці, за ці штрафні санкції сплачує грошей більше, ніж е, по самому кредиту, по цих відсотках, які є основними в договорі. І зазвичай в маленьких кредитах це дуже часто відбувається, там банки заробляють грошей майже вдвічі більше тільки за рахунок таких просрочок. Тому це фінансово невигідно бути недисциплінованим. Далі, якщо ваша заборгованість раптом перевищила термін тридцять днів, то в подальшому позичальник вже, ну, навряд чи зможе отримати кредит, принаймні це буде значно складніше, тому що це, це буде, скажімо так, ця інформація буде в бюро кредитних історій, банки мають договори з різними бюро кредитних історій, і, і зазвичай, коли цей банк або якийсь там інший банк буде надавати вам кредит, він буде перевіряти вашу кредитну історію і можуть вам або відмовити, або в кращому випадку ви отримаєте кредит на гірших умовах, ніж ті люди, які а, мають позитивну кредитну історію. До речі, це стосується не тільки от самих кредитів. Є навіть державні програми, грантові програми, які надають гроші на розвиток бізнесу, але там одною з умов є те, що людина, яка отримає такий грант, не повинна мати цього негативних кредитних історій. Тобто в бюро кредитних історій повинна бути тільки позитивна кредитна історія. От, здавалось би, навіть не кредитні гроші, а грантові гроші на розвиток бізнесу, і також може людина не отримати, тому що колись там якось не дуже відповідально поставилася до погашення кредитів в банках. Ну, якщо ваша заборгованість вже перевищила дев'яносто днів, то зазвичай банк вже починає не тільки телефонувати, банк починає вести з вами офіційне листування, де вам вже ультимативно пропонується погасити кредит. Притом банк, зазвичай, от зверніть увагу в договори, банк може вимагати е, у разі порушення умов договору, вимагати від вас платити не, це платити не тільки борг, той, який у вас є там за тих дев'яносто днів, а й повністю закрити кредит достроково. А, відповідно, багато клієнтів не мають такої можливості це робити, тому що ви ж розраховували платити там декілька місяців або декілька років, і це є для банка таким приводом для того, щоб о, взагалі накладати арешт на ваше майно або вже подавати позов в суд. Тобто суттєво, скажімо так, погіршити відносини між фінансовою установою і вами як позичальником.
Отже, якщо у вас вже виникли проблеми з погашенням кредитів, то краще самому ініціювати роботу з кредитором, запитувати, можливо, навіть заздалегідь, коли ви відчуваєте, що виходить з-під контролю ваша кредитна заборгованість, чи є якісь варіанти вирішення проблеми, чи можливо зменшення відсотків, чи можливо уникнення штрафних санкцій. Головне під час такого звернення або зустрічі з там, кредитним інспектором, якщо ви в фінансову установу звертаєтеся, показати, що ви не уникаєте проблеми, що ви не будете бігати від вашого кредитора, що ви розумієте, що є ризики і ви намагаєтесь вирішити ці ризики. І е, тоді найчастіше е, фінансова установа буде йти вам на зустріч. Звісно, що це не буде повністю списання вашого боргу. Звісно, що вам прийдеться докладати зусиль для того, щоб погасити кредитну заборгованість. Але обов'язково треба виходити на зв'язок з фінансовою установою і говорити про це. Якщо навіть ви не можете з там, якихось обставин, можливо, ви В П О, ви переїхали в інше місто, або там, де ви знаходитеся зараз, там немає можливості піти у відділення саме вашої фінансової установи, так, то можна звертатися письмово і в будь-якому разі звернення письмово, рекомендованим листом, поштою, з повідомленням про вручення вашого листа треба зробити для того, щоб у вас залишилося письмовий доказ, у вас залишилася інформація про те, що ви докладали зусиль до вирішення цього питання, що ви не уникали контактів з кредитором, тому що суд приймає до уваги лише письмові докази.
Крім того, в Україні працюють бюро кредитних історій, їх декілька, і вони акумулюють інформацію щодо боржників з різних фінансових установ. Фінансові установи туди подають інформацію про боржників. І так само вони отримують інформацію перед тим, як надавати кредити. То ви, як за законом, як громадянин України, маєте право отримати один раз на рік, як фізична особа, безкоштовний запит щодо вашої кредитної історії. Більше таких запитів вже буде коштувати якихось грошей, але один раз на рік ви можете зробити це безкоштовно. То ми рекомендуємо скористатися такою можливістю, своїм законним правом подати такий безкоштовний запит в бюро кредитних історій для того, щоб перевірити стан вашої кредитної історії, для того, щоб неочікувано не було ніяких сюрпризів.
Дякую, Тетяна. А зараз я вам розкажу приклад власного життя. В мене, чесно кажучи, особистих моїх кредитів немає таких, що були на прострочці, і навіть і до семи днів ніколи не було. Ну, може, там колись там, може, був один день, і то я вже не пам'ятаю, коли це було. Але в мене, як людини, яка вже багато-багато років працює в фінансовій сфері, є багато прикладів моїх клієнтів, які попадали в такі дуже неприємні історії. І ось такий приклад я вам зараз розкажу. Людина отримала іпотечний кредит. Спочатку платила його своєчасно. Своєчасно платила, проблем з банком не було. А потім виникли перші проблеми фінансові, і людина почала вирішувати свої особисті фінансові проблеми і перестала сплачувати кредит в банк. Ну, знаєте, якось так поставили, що а що банк зробить, в нього там в квартирі були прописані неповнолітні діти, і нічого типу банк не зробить. Банк спочатку телефонував, пропонував е, закрити заборгованість, потім почав вже позови до суду подавати. І от таке листування та телефонування між клієнтом і банком припинилося. Припинилося. Клієнт не приходив е, в суд, клієнт <clears throat> продовжував жити своїм життям і навіть переїхав в інше місто. Пройшло декілька років, клієнт вже забув про той банк, ну, принаймні, зробив вигляд, що забув, і про цю заборгованість, і банк про себе не нагадував. Але через декілька років, коли в нього вже і життя, скажімо так, більш-менш налагодилося, і гроші з'явилися, і дохід був нормальний, він вирішив поїхати на відпочинок за кордон.
Взяв родину, і на кордоні з'ясувалося, що його не можуть випустити з країни, тому що в нього є обмеження на виїзд з країни за рішенням суду, завдяки тому, що колись, декілька років тому, за рішенням суду, в нього був накладений арешт і на його будинок, в якому він вже не жив, і він знаходився в іншому місті, навіть на окупованій території, чесно кажучи. І, і взагалі, тобто він нічого не мог зробити. В нього офіційно він не мог зареєструвати себе як підприємець, він не мог відкривати на себе рахунки банківські, тому що банк автоматично їх накладали на ці рахунки арешт. І таким чином у людини зіпсувався їх відпочинок. Тобто вся родина вирішила, ну, без батька не їхати, і вони заплатили гроші за свої путівки туристичні і не поїхали на відпочинок. І йому от після цієї історії, після цього випадку, прийшлося вже самому, не банк його вже телефонував, шукав, а він вже шукав той банк, який надавав кредит, а залучав вже за гроші юристів, які допомагали йому цю, з цією ситуацією якось красиво вийти з цієї ситуації, заплатити там, може там писати банку якісь листи, щоб якось пом'якшити, пом'якшити ті умови, які е, були там запропоновані спочатку ще, е, тобто заплатити якусь суму одноразово, потім там розстрочку зробити і так далі. Тобто історія це говорить про те, що не треба відкладати рішення а, своїх фінансових проблем на потім, розраховуючи, що про вас забудуть, або що можна якось там уникнути відповідальності за раніше отримані кредити, можна їх не платити. Тобто все одно треба платити, як платити, як е, сформувати графік, як вийти з цієї непростої ситуації, ми вже з вами говорили на нашому попередньому уроці. І на цьому уроці ми просто ще раз нагадали вам про те, що треба слідкувати за своєю кредитною історією, тому що в подальшому вам буде значно простіше жити.
Практичне завдання. Якщо ви користувалися кредитами чи користуєтеся зараз, пригадайте, чи були у вас випадки несвоєчасного виконання таких зобов'язань перед банком або перед іншою кредитною організацією. Причому згадуйте не тільки, можливо, несвоєчасне погашення відсотків або тіла кредиту, а ще може бути приклад несвоєчасного страхування заставного майна, яке було передбачено кредитним договором.
Якщо такі випадки були, згадайте, як на це відреагувала фінансова установа. Чи погіршилася ваша кредитна історія, чи це ніяк на ній не відобразилося. Після цього, чи намагалися ви в цій кредитній установі брати кредити, і попередній випадок чи повпливав на наступну комунікацію з фінансовою установою? Крім того, дізнайтеся більше інформації про бюро кредитних історій, почитайте, дізнайтеся, які працюють, можливо, скористуєтеся нашою рекомендацією отримати безкоштовний запит щодо вашої кредитної історії. І ми будемо дуже вдячні, якщо ви захочете поділитися власними прикладами взаємовідносин з банками або з іншими фінансовими організаціями в коментарях під нашим відео.
Дякую, Тетяна. Отже, на сьогоднішньому уроці ми з вами говорили про фінансову поведінку і про те, як треба слідкувати за вашою кредитною історією і чому це важливо. Ми наводили приклади а, того, що може бути, якщо безвідповідально ставитися до сплати кредитів, до вашої кредитної історії. І на цьому уроці ми завершуємо блок а, кредитування, блок, в якому ми розказували вам про те, які є кредити, як визначити корисний кредит і шкідливий кредит, як обрати кредит найбільш вигідний, які є варіанти кредитування, як не попасти в пастку от красивої реклами, і якщо ви попали, то як з неї вийти. Дякую всім нашим слухачам. Пишіть, будь ласка, ваші коментарі, ваші запитання, і ми е, на найближчому е, стрімі будемо відповідати на ваші запитання, будемо давати поради е, на ті ваші коментарі, які ви будете писати в наш, в наш чат під нашим відеокурсом. І чекаємо вас на наших наступних уроках.